Український вигнанець, наполегливість Шахтаря та черговий шедевр від УЄФА.
Що? Опять?
З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Оновлений Осієк більше не розраховує на Гармаша, тож вже взимку планує позбутися українця.
Пішов ти в сраку!
На початку вересня Гармаш розірвав контракт з київським «Динамо» і підписав угоду з хорватським клубом за угодою один плюс один. Денис встиг провести чотири матчі за Осієк, після чого в клубі почалася справжня кадрова революція. Керівництво Осієка звільнило головного тренера Степана Томаса та спортдиректора Івіцу Колашевича, які й були ініціаторами запрошення Гармаша. Новий керманич Зоран Зекіч перейшов на схему з трьома центральними півзахисниками, в якій українцю просто немає місця.
Заебись. Четко.
Шість матчів поспіль Гармаш просидів у запасі, а в останньому турі чемпіонату проти «Локомотиву» взагалі опинився поза заявкою. Агенти Гармаша вже займаються потенційним новим клубом для Дениса. У списку клуби з Угорщини, України, Кіпру, Туреччини та Казахстану. Шахтар не збирається миритися з безкоштовною втратою своїх легіонерів, а тому продовжує завзято боротися за свою позицію та права.
Понял, нет?
Власне, це і дало свої плоди, адже лондонський Тоттенхем все ж таки пішов на зустріч Шахтарю по справі з Манором Соломоном.
Вот он.
Нагадаю, влітку шпори безкоштовно підписали Манора Соломона, скориставшись сумнозвісним правилом ФІФА. Гендиректор Шахтаря Сергій Палкін запропонував альтернативу у розмірі шести з половиною мільйонів євро плюс відсоток від майбутнього перепродажу Соломона. Після кількох місяців складних перемовин Тоттенхем все ж таки погодився на умови Шахтаря, аби уникнути репутаційних проблем. Наступний у черзі турецький Галатасарай, який таким же чином підписав безкоштовно бразильця Тете. Раніше турки категорично відмовлялися платити Шахтарю, але після тиску від УЄФА їхня самовпевненість похитнулася.
Где деньги, Лебовски?
Якщо ж ні, керівництво гірників будуть і далі стукатися у двері Феміди, аби покарати турецький гранд. Ну і за інформацією Сергія Палкіна, в угоді з бразильцем зазначена сума дострокового розриву контракту у розмірі сто п'ятдесят мільйонів євро. Тим часом УЄФА продовжує штормити. Просто вслухайтеся. Союз європейських футбольних асоціацій розглядає можливість залучення у Лізі чемпіонів сезону дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять п'ять саудівський Аль-Наср.
Мать твою! Чо такий тупий?
УЄФА мотивує своє рішення тим, що Аль-Наср зараз перебуває у трійці найпопулярніших футбольних клубів світу.
І мотивація то є сильна.
Але тут малесенька деталь. Всі представники Саудівської Аравії мають відношення до Азійської конференції і мають виступати під егідою Азійської ліги чемпіонів. Також незрозумілим залишається питання фінансового фейр-плей, якого слідкує кожен європейський клуб. В свою чергу Аль-Наср має багатомільйонний контракт з суперзіркою Кріштіану Роналду. І все тому, що в Саудівській Аравії правило фінансового фейр-плей відсутнє.
Почему я должен вообще принимать эти правила?
Тож, що з цього вийде, ми побачимо згодом, а вашу думку я чекатиму у коментарях. Марсель як французький Ньюкасл Юнайтед. Саудити просто марять купівлею Олімпік де Марсель. І я скажу навіть більше, у Зінедіна Зідана є угода, попередня угода, що якщо саудити придбають Марсель, він очолить славнозвісний французький клуб. Марсель є довгостроковою метою держави Перської затоки, яка хоче перетворити Марсель на французький Ньюкасл Юнайтед. Саудівські шейхи впевнені, що уродженець Марселя Зідан впорався б з цим завданням. Але всю цю ідилію руйнує остання заява власника клубу Франка Макко, яка ставить хрест на будь-якій спробі придбання французького Олімпік де Марсель. Виклик в збірну не його рівень.
Ого!
Вінгер Борусії Дортмунд Карім Адейємі відмовився їхати в розташування збірної. Адейємі слабко розпочав сезон у Борусії Дортмунд, а тому не отримав запрошення від наставника головної команди країни Юліана Нагельсмана. Втім, двадцятиоднорічний вінгер отримав запрошення від молодіжної збірної Німеччини, яка намагається вийти на Євро. Втім, Карім вирішив проігнорувати запрошення. За словами головного наставника молодіжки Антоніо Ді Сальвіо, він хоче залишитися в клубі, щоб досягти власних цілей.
Ти що, дурний?
Адейємі їздив з Німеччиною на чемпіонат світу двадцять двадцять два, але після того не викликався в головну команду країни. Та й взагалі останнім часом Карім більше уваги приділяє особистому життю, ніж успіхами на полі. На жаль. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!